Так, всім привіт, друзі. Покажу зараз, які роки випусків лічильників СИ22Г взагалі попадаються. Які вони є, які в мене зустрічалися, яких більше, яких менше розкажу. Яких років випуску взагалі я не зустрічав за останніх десь 5 років. Так. Почну, напевно, з самих свіжих, самих нових. Сьогодні 2022 рік зараз. Значить, цього року немає випуску. І, напевно, ніколи не буде, бо їх виготовляють на території Росії і в інші країни після початку Третьої світової війни Росією. Не буде їх Росія нікому постачати. Ну, я покажу, які в мене лічильники є і яких років. Значить, ось це СТС 6 і СБМ 19. Тут у мене знаходяться. Їх я залишив, вони неважливо якого року, бо їх в кількості немає, їх реально мало залишилось. Вони більш рідкісні. Я їх залишив на елітні дозиметри, які в метеостанції автономні встановлювати портативні в полях, в горах і так далі. Ось такі от вони. Так, тут в мене СБМ-19. Далі, оці також я відложив, це самі нові роки, я відложив на елітні дозиметри, які мають працювати цілодобово десятками років в метеостанції в горах. Так, ну давайте по рокам пробіжуся. Ну, тут є різні, я всі показувати не буду. Максимально, які в мене тут є, це 2020 рік випуску. Так, ну, по швиденькому покажу. Так, от 1204. Це 2012 рік. Четвертий місяць випуску 2012 року. Їх мало, пару штук. Далі є ось такий. Це 2009 року, 10 місяця. Пару штук також. Далі 2004 року, першого місяця. Таких є більше, десь десяток. Далі ось такі є.
Так, тут же навпаки писали. 2000 рік, 6 місяць. Таких є пару десятків. До речі, в 2000 році робили от різні, що цікаво. Одні робили, от дивіться, цоколь з алюмінія, ось тут сірий, а тут з латуні. Хоча оба з 6 місяця з 2000 року. І бакелітовий цоколь світло-коричневий тут, темно-коричневий тут. Ось така різниця. Хоча однаковий місяць випуску і рік, 2000 рік. Далі, тут в нас, це в нас 2003 рік, другий місяць. От, випуску. Це я відкладаю, це самі свіжі роки, їх не буду показувати, бо їх я відложив на елітні дозиметри, так сказати. Почнемо давайте далі. Почнемо по спаданню від самих нових до самих старих. Так, от є в мене ось цих досить багато, десь сотні штук. 97-й рік, от перший рік пишеться, бачите? 97-й рік, третій місяць. От. От тут краще видно. Я ось так покажу. От, 97-й рік, третій місяць. Є багато. Далі, за них трохи старіші, 96-й рік є. Також є десятками. 96-й рік, 12-й місяць. Далі по спаданням іде в нас 94-й рік. Зараз покажу. От, 94-й рік, 11-й місяць. Далі. Дуже рідкісний рік. А, ні, це взагалі стоп. Не то, не то. Так, це в нас був 94-й. Так, далі. Дивимось. Це в нас 93-й рік. Всього 3 штучки у мене. 93-й рік, 8-й місяць. Далі. 92-й рік є багато, сотні штук. Далі, наступний рік. 90-й. Є небагато, десь може 10-20. 90-й рік показав, є. Далі. Наступний по спаданню старіший 89-й рік, є десь сотня штук. 89-й рік. Далі йде 88-й рік, також є сотня штук. Приблизно. Далі 87-й рік.
Є сотні штук. Багато дуже. Найбільше, напевно. Сотні, може півтисячі. 87-й рік. Далі по спаданню 86-й рік також є. Так, 86-й. Це всі ідеально справні, перевірені. Так, це 86-й. Далі, самий рідкісний рік 85-й. От в мене тільки одна штука. Більше вони мені не попадались. 85-го року. Далі, 82-го також рідкісні, у мене тільки 3 штуки. 82-й рік. Далі, 81-й рік є десь пару десятків штук. 81-й рік. І самі старі, які взагалі мені попадались, це 75-го року випуску. 12 місяць, 75-й рік. Самі давні. Їх є, ну, пару десятків, але там так. Вони більшість дохлі були 75-го року. Ну от, показав вам все, будете знати, які роки бувають. От. Бажано купувати чим свіжіший рік, тому що це один з самих важливих параметрів цих лічильників, ну, взагалі всіх лічильників Гейгера-Мюллера, газорозрядних будь-яких, тому що чим свіжіший рік, тим довше він у вас проживе. Ну, думаю, це не потрібно нікому пояснювати. Якщо у вас, ну, наприклад, 1975 рік ви купуєте і 2012 року випуску, ну, то, відповідно, 37 років в них різниця. 37 років. Це суттєво. Тому чим свіжіші, купуйте. Ну, рахується взагалі від 2000 року, от 2004, 2000, рахується вже свіжіші. Все, що до 2000 року, вони рахуються вже з минулого покоління, чи як так сказати. Ну, все тепер знаєте, все по рокам, які вони взагалі бувають. Новіше, ніж 2021-го мені не зустрічались. Ну, 2020-го взагалі більше було штук. 2021-го, не пам'ятаю, пару штук було, вже нема, продав їх вроді. Ну, все, всім до нових зустрічей.